Всім привіт! Сьогодні на ремонті у нас ось такий електровелосипед. Називається FADA IDEA. Проблема тут яка? Власник казав, що тут згоріла сигналізація і після того тут є деякі проблеми. Він вмикається. Я бачу, тут вивели ось таку кнопку, щоб вмикати. Він вмикається і тут у нас неправильно показує стан батареї. Якось незрозуміло для мене показує дисплей. Не видно тут пробіг. І є проблеми, коли вмикаємо освітлення, каже власник. Коли він вмикає освітлення, може бути якісь збої в роботі самого двигуна, він казав. Двигун у нас тут стоїть ззаді. Ось так. Якщо натиснути ручку газу, так, потрібно зняти з паркінгу. Бачите, швидкість він набирає. А коли ми вмикаємо освітлення наше, ось увімкнули. Казав власник, що двигун працює з якимись такими перебоями. Бачите, зараз він крутиться. Я нічого не торкаюсь. Просто увімкнуто в нас освітлення. Ось такі проблеми. Будемо зараз розбиратися, що тут і як. Розібрав я трішки цю фаду, щоб добратися до цих всіх роз'ємів. Ось цей роз'єм іде на замок запалювання. Тільки що подивився мультиметром, він не працює. Він перестав працювати, і тут бачу інший роз'єм відсутній. Відкусили і прикрутили ось таку кнопку, щоб вмикати цю фаду. Знов ця чорна ізоляційна стрічка, і це щось не дуже добре. Так само біля контролера, ось тут вона є. Якби була синя, я думаю, проблем було б менше. На роз'ємах побачив тут один такий момент, там один контакт загнутий. Камера не хоче фокусуватись. Ось. Бачите, всередині один контакт, він зігнутий якось там. Ось так краще видно. Але все нормально там контачило. Подивився, нічого такого серйозного, щоб заважало роботі, я не знайшов. Також звернув увагу, що тут поломаний корпус, ось просто платка. Це на показчиків поворотів схема. Тут був якийсь динамік, він відсутній. Ось в такому стані ці дротики. Десь, можливо, він там був погано закріплений, я не знаю. При повороті його розламало.
Потрібно буде ізолювати цю платку. Зараз що зроблю? Подивлюся до замка, можливо, можна його відремонтувати. І ще раз тут все передивлюсь, може щось не побачу, тому що така проблема цікава. Я думав, що немає, можливо, мінуса. Це два роз'єма на фару я зняв. Думав, можливо, десь мінус пропадає, чи він поганий, коли ми вмикаємо світло і починаються такі глюки. Але ні, все нормально дзвониться. Всі ці дроти з одного місця на друге, все є. Всюди є контакт. А чому не працює, поки що я не знайшов причини. Відновив я ці дроти, поставив роз'ємчика, відремонтував цей замок. Там просто контакти підгоріли, я все зачистив і перевірив, все працює. Ось бачите, вмикаю, вимикаю, вмикаю. Все працює. Ви могли звернути увагу, що вже показує нас заряд батареї повний. Я тут розібрав трішки цей дисплей. Дисплей це у нас універсальний. Він може працювати на 48, 60, 72 вольта. Про такі дисплеї я знімав відео. У мене є на каналі. Якщо не забуду, в описі під цим відео залишу посилання. Тут є деякі моменти, вони універсальні і можуть працювати з різними напругами. Тут напруга робоча на цьому велосипеді 60 вольт. Я підключив, щоб воно працювало на 60 вольт, і все воно працює. Чому розібрав дисплей? Тому що думав, можливо, тут якісь є проблеми, які дають нам збої в роботі. Продзвонив тут всі ці дроти. Зараз вам скажу, що куди йде, можливо, вам буде в нагоді. Я ось тут собі виписав на бумажці. Зараз вам розкажу. Червоний, чорний — це у нас відповідно плюс-мінус, це основне живлення дисплея. Далі у нас йде дріт коричневого кольору, це світло. Синій і зелений — це у нас показчики поворотів. Синій — це лівий поворот, зелений — це правий поворот. Далі тут дріт голубого кольору, це швидкість. Він під'єднується на одну із фаз на контролері, і таким чином у нас відображається швидкість на цьому дисплеї. Далі тут йде чорний, він йде там на роз'єм один. Далі фіолетовий, це йде на контролер.
на роз'єм RX. І далі білий дріт, це також йде на роз'єм. Так, подивився, що тут же ж у нас немає одного роз'єма на сигналізацію. Подумав, можливо, проблема тут з самим контролером. Може, він нормально не робить. Напевно, що зараз зроблю? Зберу тут все, тому що проблем тут я не бачу. Ну, сам дисплей зберу. Тут ще поки що збирати не буду. І під'єднаю зараз просто до контролера ручку газа. Від'єднаю повністю всі ці дроти, які йдуть, під'єднаю ручку газа і подивимося, чи не будуть у нас проявлятися ці незрозумілі глюки. Підключив я окремо сюди ручку газа, тільки що попробував, погазував. Ось зараз вам покажу. І скажу, що пройшло вже орієнтовно хвилин 15, коли він так увімкнутий. Я час від часу підходжу до нього, прогазовую, все працює нормально і цих глюків я не побачив. Значить, по-любому проблема тут з проводкою, але що саме нас дає цю проблему, так і не вияснив поки що. Не знаю, зараз ще подумаю, як би то її знайти, ту проблему. На даному етапі цього ремонту я зрозумів, що з контролером проблем нема ніяких, тому що коли я від'єднав всі ці дроти, підключив напряму ручку газу, запустив цей контролер і побачив, що цих глюків нема взагалі. Він в мене був увімкнутий майже півгодини стояв, можливо, навіть і більше. Ніяких проблем не було. Час від часу я підходив, там газанув, погазую, все працює. Значить, є якісь проблеми з нашою проводкою або з чимось, що підключено до неї, тому що проявляються такі глюки. До речі, це проявляється не тільки коли увімкнуто світло, а буває так, що і коли світло не включаєш, також може там двигун почати сам по собі обертатись. Що я роблю далі? Хочу подивитися, як працює наш дисплей.
тому що там у нас не відображалось нормально заряд акумулятора. Зараз наші акумулятори заряджені і показують 64,5 вольта. Я на 100% їх не заряджав, просто зараз на даний момент така напруга. Подивився в інтернеті, яка максимальна напруга цих акумуляторів, які тут стоять, і максимальна напруга заряджених акумуляторів в районі 13,5-13,8 вольт. Я взяв лабораторний блок живлення, цей роз'єм, що під'єднує всю цю електрику, від'єднав. Ну, сам цей дисплей, повороти, фару. На це місце під'єднав лабораторний блок живлення і поставив напругу 67,5 вольта. Це максимальна напруга, яка має бути при заряджених акумуляторах. Зараз я увімкну лабораторний блок живлення. Ми можемо бачити, що зараз показує у нас повний заряд. Зараз хочу знижувати напругу і дивитися, при якій напрузі у нас будуть пропадати ось ці сегменти. Так, крутим. Щось не пропадає. Так, напруга у нас знизилась до 60 вольт. А тут нічого у нас не відбувається. Цікаво. Знижуємо далі. Так, перестала світитись одна поділка. І відбувається це при напрузі 58,5 вольта. Так, знижуємо напругу далі. Так, ще одна поділка пропала. При 56,3 вольта. Повністю розряджені ці акумулятори, вони розряджаються до 10,5 вольта. Тобто повністю розряджена вся ця у нас батарея, має бути напруга 52,5 вольта. Тут у нас стоїть 5 акумуляторів. Так, знижуємо далі напругу. Так, пропала у нас остання поділка, світиться зараз просто червона. І відбувається це при напрузі 52,4 вольта. Все чітко.
Так як книжка пише, повністю розряджені акумулятори 52,5 вольта. Але у нас ще світиться напис, що ми можемо продовжувати рух. Зараз ми ще трішки збавимо напругу і подивимося, коли у нас на дисплеї почне ось світитися ось такий значок, і все, рух ми не можемо далі продовжувати. А відбувається це все при напрузі 51,3 вольта. Що я вам хотів показати? Власник казав, що тут не працює нормально ось цей індикатор заряду батареї. Я вам показав, що зараз на даний момент все чудово працює. Так само додаємо напругу і можемо бачити, що поділки у нас з'явились. 62,6 вольта у нас показує заряд повний. Що буду робити далі? Можливо, я зарано від'єднав цю ручку газу. Я так подумав, можливо, шукати проблему таким чином, коли я під'єднаю ручку газу, подам додатковий плюс і поступово з цього роз'єма під'єднувати ці дроти. Під'єднати кнопку паркінг, потім під'єднати дроти, які йдуть на кнопку переключення передач у нас. Це перша, друга, третя швидкість. Потім під'єднати дріт, який йде з гальм. Тут у нас виходить на контролер йде цих 60 вольт. Потім поступово під'єднувати всі дроти. Також я звернув увагу, що тут ще стоїть датчик на систему ПАС. Тут у нас стояли педалі, бачите, їх зараз зняли, вони відсутні. Можливо, той датчик якісь збої дає, я його, ось цей роз'єм, я його не відключав. Що, зараз я підключаю все тут назад. Попробую ще раз порухати ці всі дроти, поштурхати тут все, пошевелити, не знаю навіть, що вже робити. Якщо будуть якісь збої, напевно, просто всі дроти повиймаю, кожні контакти позачищаю, якщо потрібно. Якщо в мене якісь будуть сумніви в нормальності контакту, я його буду пропаювати. І після того всього, якщо результату не буде ніякого, напевно, віддам його без ремонту, тому що <laughs> він мені просто виносить мозк. Цей велосипед, оця FADA IDEA.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок такої техніки, тому що іноді ось буває таке, що просто не знаєш, де шукати причину. Розібрався з цим електровелосипедом. Це зайняло трішки більше часу, ніж я думав. Перевірив, зробив тільки що невеличкий тест-драйв. Все нормально працює, ніяких проблем немає. Даємо газу. Зараз я увімкну освітлення. Можна бачити, наше освітлення увімкнуто. Я тут вже і рулем крутив, і пробував на ньому проїхатися. Все працює нормально. Проблема була в поганих контактах. Я просто почав всі роз'єми роз'єднувати, всі контакти виймати, і саме більше біля цього контролера було окислених контактів. На перший погляд вони були нормальні, а коли вже я їх повністю з тих роз'ємів почав витягувати, я побачив, що там є певні окиси, і видно, що такі місця, де воно не контачило. Це такі поломки, вони самі найгірші, бо коли воно повністю не робить, його можна легше знайти. Обрив там ще щось, а тут то є контакт, то немає, і де саме він пропадає, дуже важко було знайти мені. Ось таке відео. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення. Проїхався я на цій фаді, зробив такий невеличкий тест-драйв і скажу вам, що не подобаються мені ті фади. Всі вони так досить шумно працюють, ніякого комфорту при їзді я не відчуваю на цих електровелосипедах. Були в мене різні моделі, і ні одна з них мені не сподобалась. Якось так. Я б собі таке точно не купив би.